З'являються певні деталі і щодо Єрмака, адже Рада відмовилася викликати Єрмака, щоб прояснити його статус. Як виявляється, Єрмак залишається членом ер ен бе о. Що ж відомо з цього приводу? Верховна Рада України під час засідання третього грудня відмовилася викликати колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який, попри відставку, все ще залишається членом Ради національної безпеки та оборони. Ну і як передає ер бе ка Україна, про це стало відомо з трансляції засідання Ради. Під час засідання було оголошено пропозицію викликати Єрмака для доповіді, оскільки, попри відставку з посади голови Офісу президента України, Єрмак все ще позначений як член ер ен бе о. Це підтвердив і спікер українського парламенту Стефанчук. Ну і далі зацитую, знову ж таки, що він сказав. Справді, ми перевірили, на офіційному сайті він таким числиться, сказав він. Проте ініціатива викликати на засідання Ради Єрмака не набрала голосів, адже за неї віддали тільки сімдесят чотири голоси при двісті двадцяти шести потрібних. Ну і зазначимо, що станом на третє грудня Андрій Єрмак дійсно є у списку членів Ради національної безпеки та оборони. На офіційному сайті ер ен бе о він все ще вказаний як керівник Офісу президента України. Ну і цілком ймовірно, що він втратить місце в ер ен бе о разом із посадою керівника Офісу президента, проте відповідного указу все ще немає. Ми ж нагадаємо, що після обшуків, які двадцять восьмого листопада провели детективи Національного антикорупційного бюро та прокуратури спеціальної антикорупційної прокуратури у домі та робочому офісі Єрмака, президент України Володимир Зеленський повідомив, що Єрмак написав заяву про відставку, ну і незабаром після цього він підписав указ про його звільнення. Наразі через кілька днів після відставки Єрмака Зеленський ще не визначився, кого призначить керівником Офісу президента замість нього. На цю посаду розглядають кількох кандидатів. Знову ж таки, про це говорив і лідер нашої країни Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, ба більше він знову ж таки зазначав і щодо переговорного процесу. Він говорить, що сьогодні українські представники продовжать розмову зі Сполученими Штатами Америки, з командою президента Трампа. І наше завдання зараз – це отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. А що ще сказав лідер нашої країни Володимир Зеленський, далі пропоную заслухати.
Бажаю здоров'я. Сьогодні українські представники продовжать розмову в Сполучених Штатах Америки з командою президента Трампа. Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку. Ми цілком усвідомлюємо, що для цього і зараз потрібна і буде потрібна підтримка партнерів. Сьогодні я говорив з президентом Євроради Антоніо Кошту. Я дякую за готовність допомагати Україні і надалі. Ми обмінялися оцінками дипломатичних перспектив, контактів з партнерами. Антоніо поінформував мене про свої розмови з лідерами. Я дав інформацію, яку отримала наша розвідка. Ми домовились бути на постійному зв'язку. Сьогодні ж був у Києві з першим візитом президент Кіпру, і в наступному році із січня Кіпр буде головувати в Євросоюзі. Для нас важливо, щоб головування Кіпру все ж таки стало продуктивним з точки зору руху в Євросоюз, з точки зору всіх наших відносин. Ми розглядаємо і саме так будуємо свою комунікацію з усіма в Європі, також з Америкою, що вступ України в Європейський Союз є частиною гарантій безпеки для нашої держави, для наших людей. Загалом триває детальна робота над всією архітектурою потрібних нам гарантій безпеки. Це військові, економічні, політичні компоненти. І наступного тижня теж будуть зустрічі, будуть контакти щодо цього. Багато внутрішньої роботи. Я призначив на завтра ставку. Серед питань буде новий розподіл особового складу, серед підрозділів, більш раціональний, щоб бригади могли відчувати себе більш впевнено. Кожній бойовій бригаді про це говорять. Готуємо рішення. Також сьогодні провів додаткові зустрічі з кандидатами на посаду нового керівника Офісу президента. Ми обговорили формати роботи Офісу, взаємодію з іншими державними інституціями, яка потрібна для інтересів України. Найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава відповідаємо президенту і, власне, хочеться трошечки відрефлексувати от на оце. Якщо сьогодні призначать очільника Офісу президента, у нас часто такі трапляються аналогії, знаєте, коли люди, наприклад, перебувають в тривалих стосунках, а потім їх розривають, і хтось із цієї пари заводить стосунки нові, то, можливо, новий партнер і класний, і вправний, і симпатичний, але туга за колишнім час від часу бере своє. От <laughs> мені, мені здається, що Володимир Зеленський там при умовній Юлії Свириденко, чи кого там призначить керівником О П, буде час від часу дивитися на портрет Андрія Єрмака і згадувати час, проведений разом. Але, звісно ж, це не злі жарти, аби лиш дійсно призначили ту людину, яка буде кваліфіковано виконувати ту роботу. Бо бачимо, що Андрій Єрмак, за що й був критикований, власне, мав великий об'єм роботи на різних фронтах, зокрема дипломатичному. Чи буде переформатована робота голови Офісу президента, чи ні, поживемо, побачимо. Фактично вже будемо судити, коли буде дійсно офіційно представлена кандидатура. Ну і, власне, сталося непереливки, начебто, принаймні про це повідомляють деякі видання, і під час візиту президента України Зеленського до Ірландії. Чотири невідомі дрони наблизилися до зони посадки літака президента України під час його того візиту, пише The Journal. Силовики встановили, що апарати були великими, дорогими. Як вони встановили, що дорогими, це цікаво. Та військового типу, а сам інцидент розглядається як можливий прояв гібридної атаки. Хто запускав дрони та звідки вони летіли, поки не встановлено. Припустити ми з вами, звісно, можемо, що це така країна, вона доволі велика, і там починається, якщо цей ребус розгадувати, розгадувати на російська, а закінчується на федерація. Ну, але це нехай встановлює слідство, компетентні органи. Ми можемо, звісно ж, тільки припускати, а як ви, як ви знаєте, суб'єктивні судження, на те й суб'єктивні, що до них не можна застосовувати якихось таких от суворих аргументів. І далі, власне, про цей інцидент ірландський розмірковував і військово-політичний оглядач, а нині військовослужбовець Сил територіальної оборони Олександр Мусієнко. Що сказав, давайте слухати.
А сам інцидент розглядають як можливий прояв гібридної атаки. Але враховуючи, що там був борт президента, це не просто гібридна атака, а розуміємо, що ці дрони можуть в тому числі бути оснащені ребами, шкодити навігаційному сигналу, перешкоджати, особливо під час посадки. А чому під час посадки? Не в польоті? Ну, по-перше, висота. Вони не могли піднятися на висоту літака. По-друге, що дуже важливо, а по-друге, це те, що а, ці дрони на нижчих висотах при посадці можуть порушувати навігаційний сигнал, знижувати горизонт і втручатися навіть в обладнання літака. А це вже дуже серйозні загрози.